Після повномасштабного вторгнення російських військ по всій території України існує реальна загроза ракетних атак. Багато населених пунктів перебували під окупацією або в них точились бої. Чимало залишилось нерозірваних мін та боєприпасів. Особливо небезпечно знаходитись в зоні бойових дій чи поблизу неї. Отже, є перелік правил, яких ми повинні дотримуватись. При оголошенні сигналу «Повітряна тривога» негайно пройти до найближчої захисної споруди, в укриття, у разі відсутності укриття – до підвалу або цокольного приміщення будівлі. Підготуй тривожну валізу. До неї необхідно покласти документи, запас води, їжі, речі першої необхідності, ліхтарик, зарядні пристрої та теплі речі. Необхідно постійно контролювати рівень заряду мобільного телефону та інших гаджетів, смартфону, планшету, ноутбука, павербанка, ліхтарика тощо. Вони мають бути завжди зарядженими. Не наражай себе на небезпеку свідомо. Не виходь на вулицю в період дії комендантської години. Не знімай та не публікуй фото і відео роботи ППО, переміщення військової техніки, місця дислокації військових тощо. Якщо ти побачиш якийсь невідомий предмет, не підходь, не чіпай. Обережно відійди і повідом про знахідку когось із дорослих або телефонуй за номерами 101 або 102. Не розповсюджуйте фейкову інформацію з інтернету. Критично ставтесь до всіх новин та їх джерел. Під час воєнного стану загроза життю та здоров'ю дітей існує по всій території України. Тому кожен повинен дотримуватись загальних правил безпеки під час війни.